Програма «Беремо вище». Принцип безлімітної людяності. Що ж це таке?
А ось що! Ми вже давно лідери в цифрах. Тепер ми хочемо стати лідерами і у почутих завдяки вам мій день став краще. Тож ми розробили шість гарнюніх підказок, які вам допоможуть. Ось вони. Наша робота про допомогу. Тому краще зайвий раз запропонувати її, ніж не допомагати. Друга підказка. Потреба клієнта – це наша задача, яку ми маємо вирішити. Третя підказка. Спокійно і терпляче пояснюємо клієнту. І двічі, і тричі пояснюємо. І з деталями, якщо треба. Четверта підказка. Не кажемо клієнту «не знаю», якщо питання не в нашій компетенції. Але уточнюємо у досвідчених колег та повертаємося до клієнта як мінімум з порадою. П'ята підказка така. Говоримо про складні терміни зрозумілою мовою. І студенту, і бабусі. Шоста підказка. Те, що очевидно нам, не зрозуміло клієнтам. Тому в обслуговуванні коментуємо всі свої дії вголос.
Зараз я вас фотографую з картою, щоб вберегти від махінацій, якщо карту викрадуть.
Друзі, велкам до принципу безлімітної людяності і програми «Беремо вище».
А ти готовий стати Head of людяність?